Усім вітання! Мене звати Наталія, і я вчителька однієї з мелітопольських шкіл.
Мене звуть Ірина, я вчитель інформатики гімназії номер 14 Мелітопольської.
Я Олена, вчитель Мелітопольської школи. У наших мелітопольчат з'явилася унікальна така нагода побувати в Кам'янці-Подільському. Я їм хотіла показати оцей краєвид, який тут є. Ну, це унікально просто. І щоб вони це побачили, дійсно вони були такі вау, задоволені, такі щасливі, що це є, це в Україні, це не десь далеко за межами, за кордону. Ну і якраз провести якісь уроки на природі, вони запитували, а коли в нас географія буде? А ми географія навколо нас, ось природа, ось ми тут працюємо, я вам розказую ландшафти, дивимося, як тече ріка, як вона повертає, як це все складається.
Діти стали доросліше, діти стали більш чуйними, дуже багато знайшли собі друзів. І також дуже вдячні всім. Дуже добре були чудові екскурсії, були чудові зустрічі з психологами, дуже чудові тренінги Червоного Хреста.
Вони почали розуміти, ну, життя, до нього ставитися трошки по-іншому. І змінилися цінності, не тільки у дорослих, і у діток все це трошки змінилося. Але всім хочеться заряду енергії і необхідно його десь брати, десь заряджати цією енергією, а це найбільше це природа.
Я хочу висловити свою щиру вдячність організаторам і адміністрації Гала-готелю за те, що вони надали нам можливість оздоровити наших діточок, щоб діти відпочили від вибухів, від сирен. Велика вдячність нашим кухарям, нашим прибиральникам за чисті кімнати, за смачні обіди, за цікаві екскурсії. Велика вдячність нашим тренерам, нашим помічникам. Саме ви робите велику справу. Ви допомагаєте дітям бути трішечки щасливішими в цей важкий час. Нам дуже сподобалось у вас, і ми сподіваємось на подальшу співпрацю. Дякую вам.